Так, ви все правильно зрозуміли, це відео знову про Луку Дончича та його феноменальний сезон. Надалі обіцяю взяти певну паузу щодо обговорень талантів словенця, а в цьому відосі зібрав думки з декількох подкастів та студій. Послухаємо уривок подкасту Дреймонда Гріна, який повернувся до інтернету. Послухаємо, звичайно, Джей Джей Редіка та легендарну студію Inside the N B A з T N T. Всі вони говоритимуть про словенця, його претензії на титул M V P, потенційні шанси в боротьбі за титул, називатимуть імена людей, які потенційно могли прийти словенцю на допомогу в боротьбі за титул. Нещодавно ось цікава історія була, Грег Попович казав, мовляв, у нас було завдання не дати Луці набрати п'ятдесят очок, а він набрав п'ятдесят одне, а Даллас виграв у нас в один бал. Це просто якесь знущання. Ось вона реакція Грега, коли він подивився перформанс Луки Дончича проти його команди, а багато людей продовжують дивитися Double Dribble без підписки, тож закликаю це виправляти, підписуватись на наш канал, а також не забувати про лайк та дзвоник. Це реально важливо. Поїхали! І починаємо з уривку подкасту Дреймонда Гріна.
Amazing. Luka is special, and it's, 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 it's interesting to see Luka having the year he's having.
Лука Дончич особливий гравець, і мені цікаво бачити те, який сезон він проводить.
Why is it interesting?
Чому це цікаво, Дреймонде?
It's interesting because the one gripe on Luka that everyone has had is, oh, he's never, he's not in shape and blah, blah, blah.
Це цікаво, тому що всі постійно говорять, що Лука не в формі. І ось що я хочу сказати щодо його прогресу в цьому сезоні.
This. And here's what I wanna say, where I saw growth from Luka. Last year, two years ago, were the Olympics.
Два роки тому він грав на Олімпійських іграх, після чого втомлений відразу розпочав сезон Ен Бі Ей.
You come off the Olympics, you're playing, you the season, go straight into the Olympics.
Можливо, у нього лише невеличкий відпочинок там був, тож минулий сезон він увійшов не в найкращій формі.
You're tired. Probably take a little break. And so last year, Luka didn't come into the season in the best shape that he could come in.
В минулому вересні Лука грав на Євробаскеті, і регулярку він розпочав у топовій формі і проводить сезон на рівні ем ві пі, як всі цього і очікували.
This year, Luka played in Euro, Eurobasket and came in in tip-top shape and is having the M V P year that all expect to see. I think the thing that people don't realize is, you know, in most cases, in order to have an M V P year, you have to come into the season in tip-top shape.
Багато хто не розуміє, але для того, щоб претендувати на титул ем ві пі, гравець має входити в сезон у чудовій формі.
It's hard to work your way into shape and then still be an M V P because those you start ringing up in people's heads.
Важко претендувати на цю нагороду, коли тобі доводиться покращувати свої кондиції вже під час сезону. Треба пам'ятати, що рішення про нагороду приймають люди, а не комп'ютери.
Remember, these are human beings making these decisions, not computers. And so you start to gain space in people's minds the start of the season.
Гравець потроху завойовує голови людей вже з самого початку сезону.
And Luka came into this season in tip-top shape, and it is showing.
І Лука показує, на що він здатен, коли знаходиться у хорошій формі вже зі старту сезону.
It's showing in a major way.
Він на тисячу відсотків демонструє гру рівня ем ві пі, як і його конкуренти, але видно, що після втрати Джейлена Брансона у Далласа є певні проблеми.
And he is one thousand percent playing at an M V P level, as is others, and which we'll get into. But I think to see, uh, them lose Jalen Brunson, and they kinda were struggling early on, and they didn't make any moves.
Але клуб нічого не змінював, Лука просто став більше брати на себе.
I think Luka just picked it up more. You know, And the growth, I think, of Luka has been extremely, extremely pleasing to the Mavericks, the N B A, basketball fans across the world.
Прогрес Дончича був неймовірно, дуже приємною новиною для Мевс, для Ен бі ей, для любителів баскетболу по всьому світу. Адже він став одним з найособливіших гравців, які виступали в лізі.
Like, one of the most special players we have in our league.
І його перформанс минулого тижня, коли він зібрав трипл-дабл, набравши шістдесят очок, це лише ще один крок до визнання.
And the performance that he had last week is just another step in the things that he's able to do, just capable of, is absolutely incredible.
Те, який набір вмінь є у Дончича, це просто неймовірно.
Who is your, out of guys that are potentially available, and there's a bunch of them, there's a bunch of good players that might get traded over the next few months.
Хто серед доступних гравців, яких достатньо багато, багато гравців, яких можна обміняти протягом наступних місяців, тож хто, як ти вважаєш, оптимальна друга зірка в команді Луки Дончича, хто міг би йому насправді допомогти?
Who is your optimal uh, second piece to put with him?
Yeah, I mean, it just it's just a matter of who would be available.
Все питання в тому, хто насправді буде доступний для обміну.
And
Ідея з Бредлі Білом мені дуже подобається.
I like the idea of Bradley Beal a lot.
Його, здається, зв'язували чутки з Денвер Наггетс, якщо я не помиляюся, але очевидно, що таким гравцем в команді Луки має стати баскетболіст, якому комфортно грати без м'яча, балансувати в цих ролях.
You've mentioned I think Bradley Beal and, and the Nuggets, I think, at one point. Um, but it, it's, it's obviously gotta be somebody that's very comfortable playing off the ball, sort of oscillating between on the ball and off the ball. And, and most stars, uh, I think Klay Thompson and Draymond are very unique, but Klay Thompson's an off the ball star.
Ну ось, наприклад, Клей Томпсон, так, та Дреймонд Грін, вони унікальні. Клей – зірка, яка грає без м'яча, Дреймонд є таким посередником між лініями.
Draymond is a facilitator. Um, most stars are ball dominant.
Але більшість зірок грають саме з м'ячем.
I, I think, you know, the third guy we're gonna talk about, Tyrese Haliburton, he's a willing passer.
Окей, можливо, треба пригадати про Тайріза Халібертона, який обожнює пасувати.
He does the kick ahead pass on the fast break. He gets off the ball, but he's ball dominant.
Він вміє розганяти швидкий напад, але він все одно здебільшого грає з м'ячем.
Dame is ball. Like any great player you mention, chances are they're ball dominant.
Дейм Лілард такий самий. Будь-який топовий гравець, якого ми зараз назвемо, він грає з м'ячем.
I, I think the interesting thing about Bradley Beal is his ability to sort of play off the ball as a cutter, uh, coming off inbounds, uh, spot up shooting, and then getting into I S O, uh, pick and roll play.
Тож цікаво поговорити насправді ще про Бредлі Біла. Він вміє грати без м'яча, вміє виконувати кати, атакувати з точки і після цього працювати в ізоляції або на пік-н-ролах.
So I, I think that's sort of the optimal guy.
Так, він виглядає як оптимальний варіант, але чи доступний він для обміну?
Will Bradley be, be, be available? I mean, I feel like Bradley Beal's been in trade <laughs> rumors for like nine
Мені здається, що чутки щодо його обміну тривають вже років дев'ять, таке враження.
Yeah, we joke about it with him and how
years. Yeah. I,
Так, Паскаль Сіакам,
that and how that was
I think
він теж унікальний
potentially.
I think Si-, Siakam is such a unique player, uh, and, and I wouldn't consider him ball dominant.
гравець, і я б не назвав його гравцем, якому обов'язково потрібен м'яч в руках. Він вміє виконувати свою роботу і робити правильні речі на майданчику.
Um, you know, he just kinda gets into his moves and, and here we go, and makes the right play and can score in a number of ways.
Він має скили, щоб по-різному набирати очки. Тож так, це теж хороший варіант для Далласа та Луки Дончича.
I, I like that. That's a, that's a, that's a good call.
Це був Джей Джей Редік, далі по курсу на студія ті ен ті, після якої ви точно замислитесь, а чи існує взагалі людина, з якою Лука зможе ділити м'яч.
Um, I have a question for you about the, about, about Dallas overall right now. Yeah. They're thirtieth, thirtieth in rebounding. Um, they're
На якому рівні для тебе зараз котується Лука Дончич?
Ranks where? Oh, he's the M V P right now. A month ago, I had Jayson Tatum.
Зараз він ем ві пі для мене, говорить Чак. Місяць тому моїм фаворитом був Джейсон Тейтом, в перший місяць теж був Лука.
I mean, well, the first probably month it was Luka. Then I started sliding toward Jayson.
І лише після цього я став більше придивлятися до Джей Ті.
I'm back to Luka and Giannis right now.
Зараз мої фаворити це Лука та Яніс.
But what he's doing, you know, man, when you, you listen, I was a hell of a player.
Те, що він робить, слухайте, я був сильним гравцем, але у мене ніколи не було сорок чотири очки в середньому в шести іграх поспіль.
I don't think I ever averaged forty-four points in a six-game span.
Він близький до трипл-дабл в середньому.
Like that, and like, and then you factor in he's close to triple doubles in the other categories.
Шак був одним з найкращих бігменів, які грали в баскетбол. Ти погодишся зі мною, що цифра Дончича – це щось вражаюче, так?
I mean, Shaq is one of the best big men to ever play the game. Like,
сорок чотири! сорок чотири очки! В шести матчах в середньому! Я повірити в це не можу, говорить Чарльз Барклі. Ну що, Шак, ти бачив? Бачив його гру двадцять третього грудня, коли він набрав п'ятдесят знову.
He's a fabulous player.
Так, він казковий гравець. Якщо він гратиме і надалі на цьому рівні і матиме пару партнерів, які стабільно теж демонструватимуть сильну гру, у Далласа є шанс.
You know, Chuck just mentioned some things that he didn't think they could be. If he's playing at this level, if you get one or two guys on the team that play at a high level, they have a chance.
Якщо він і надалі намагатиметься робити все сам, тут я погоджуюсь із Чаком, шансів у них на титул небагато.
If he's out there trying to do it by himself, I agree with Chuck, they don't have a chance. But he's playing great. He's moving the ball.
Він грає чудово, рухає м'яч, набирає очки, він має характер.
He's scoring quickly. He's dogged. He's the type of guy you want.
Зараз Мевс на четвертому місці, я бачу, тож якщо плей-офф стартував прямо зараз, прямо сьогодні у них була перевага домашнього майданчика.
They're in fourth place, so if playoffs started today, they would have home court advantage. And uh, they're very, very tough to beat and by at home. I like the way he's playing. I agree with Chuck.
Тож щодо нашого питання, якщо б регулярка закінчилася прямо зараз, ви б віддали нагороду тому, у кого найбільше перемог?
He's definitely a top. Speaking of the M V P question, if the record's close like this, and I know you guys like to give it to whoever has the best record, with them being third, if the voting stopped today, would you give it to him?
Лука зараз лише четвертий, якщо б він, наприклад, був би третім в таблиці і відставав від Денвера на пару перемог. Віддали б нагороду Дончичу?
With two games behind Denver, Jokic?
Я віддав M V P Луці. По-перше, голосу в мене немає, але б на сьогодні я б проголосував саме за Луку Дончича.
One of the numbers, and we talked about this before on Luka, leading unassisted field goals.
У мене є цікава статистика для вас. Лука Дончич лідирує в Ен бі ей за очками, набраними не після асистів, після індивідуальної роботи.
And look at the numbers. He's made four hundred four baskets this season.
Він реалізував чотириста чотири кидки з гри в цьому сезоні.
You know how many are unassisted?
Знаєте, скільки він забив не після передач?
He's made four hundred four shots.
Over three hundred.
three fifty-eight.
триста п'ятдесят вісім кидків.
That's nearly ninety percent of his field goals are unassisted.
Майже дев'яносто відсотків влучних атак з гри Луки Дончича реалізовано було без передач.
Um, are you good with that?
No.
На вашу думку, це нормально? Ні, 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 ні.
He, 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 to be a great player, and he's a great player, to be up there, you have to learn to play without the ball.
Щоб бути на вершині, він супергравець, так. Але йому треба навчитись грати без м'яча, адже це ключ до того, щоб робити гравців навколо тебе кращими.
That's the key to, to making guys around you better.
Треба навчитись цьому.
You have to learn to play without the ball. Uh, I, I think that's an unfair stat
Насправді, гадаю, прямо зараз ця статистика трохи нечесна, адже ми не знаємо цифр Яніса або Йокіча.
because we don't have a comparison what it is for Giannis. We don't have a comparison what it is for Jokic. Jokic.
Окей, окей, у мене є цифри для вас, говорить Ерні.
And, and then you say, okay.
Well, second on the list in, in unassisted field goals is Shai Gilgeous-Alexander,
Другий в цьому рейтинзі Шай Гілджес Александр. Він забив двісті вісімдесят кидків без
That,
and he's got two hundred eighty.
допомоги партнерів, без передач.
but that stat tells me is that he can get a bucket anytime, anywhere.
Ця статистика говорить мені лише про те, що Лука може набирати очки будь-як і будь-де, говорить людина, яка свого часу пограла з Кобі Брайантом.
And, you know, to add on to being a great player, once this gets out he can score anytime. It's already out.
Лука керує всім.
He's gonna have to turn that around, especially when you double him.
Якщо на ньому double team, він завжди знайде вільного партнера по команді.
You have to get everybody else involved.
Це те, що Кенні казав, так?
It's like Kenny said, you score fifty, this guy's gonna get fifteen, another guy's gonna get eighteen.
Лука в підсумку набере п'ятдесят, його партнер вісімнадцять, ще один партнер п'ятнадцять.
So, but Ernie, that stat right there means I don't need no help.
Але ця статистика означає лише одне. Мені ніхто не потрібен, мені потрібен тільки м'яч.
Give me the ball and move up. Yeah, you can't, you can't, you can't, you're not gonna win a championship like that.
Але так, так же чемпіонство не виграєш, говорить Чак.
'Cause, 'cause I think when you're a great player, you have to say to yourself sometimes, like you just said, I can score anytime I want to or get a shot anytime I want to.
Коли ти суперсильний гравець, іноді треба вміти сказати самому собі. Як ти вже сказав, я хочу забивати, коли захочу, чи кидати, коли захочу.
You have to develop a mentality like, my job is to help this other dude get going.
Треба розвивати правильну ментальність. Моя робота – допомогти моїм хлопцям.
No, but that's not the stat.
Але ця статистика не про це, вона про те, що йому ніхто не допомагає на майданчику.
The stat is no one's helping him because he always,
Так,
Because he's,
you know what I mean?
але як йому допомогти, коли м'яч у нього постійно?
Like, he always has the ball. Tell Joker to do last year.
У нього був помічник, коли він мав Брансона, зараз його немає, тож він грає в ізоляції, чекає на double team, якщо ви гратиме проти нього один в один, він просто вас знищить, а якщо кидатиме двох гравців на
There is no Brunson, so he isolates. They waits for the double team. You stupid enough to let him play one-on-one, he kills you. You come and double, he passes it.
Giannis, fifty-nine percent of his field goals made are unassisted.
нього, він, звичайно, віддасть передачу. У Яніса п'ятдесят дев'ять відсотків кидків без передачі, Кей Ді п'ятдесят три відсотки, але дев'яносто відсотків Луки
K D's at fifty-four percent, fifty-three, and
ninety is a lot.
Дончича – це насправді інший рівень.
ninety is a lot. I, I, I think I could play with Luka
Дякую, що додивилися відео до кінця. Також буду вдячний, якщо напишете свої думки на тему перспективи Луки у боротьбі за титул M V P та перспективи Далласа у чемпіонських перегонах. Це Double Dribble. На зв'язку.